Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Вони щоденно рятують життя українських захисників.
Друже, повернись, будь ласка, на бочок. На оцей. Ближче до мене. Не впав.
Через стабілізаційний пункт сорок сьомої бригади, яка нині боронить позиції на одному з найгарячіших напрямків Східного фронту, проходять десятки поранених військовослужбовців. Іноді виникають ситуації, від яких опускаються руки.
Ні, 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 ні. Ні, мідріаз, мідріаз, мідріаз.
Та вони не мають права здаватися. Щоразу військові медики збираються духом і рятують бійців навіть тоді, коли це здається вже неможливим.
Основний етап стабілізації відбувається у нас. Тобто всі тяжкі стани, геморагічний шок.
Віктор Тимощук на цьому стабпункті головний. Медик розповідає, більшість поранених починає поступати надвечір. Саме тоді, коли ворог штурмує позиції сил оборони. Переважно це осколкові поранення, але й трапляється, що доводиться ампутовувати кінцівки. Й у таких непростих як моральних, так і фізичних умовах, адже стабпункт розташований поряд з лінією зіткнення, втриматися на плаву допомагає перш за все команда.
У нас класна команда, у нас висококласні анестезіологи, які працювали в цивільному житті, хтось з дітками теж працював, анестезіологи, хірурги, операційні сестри.
А ще наснаги додають ті, хто повертається в стрій після поранень. Медикам достатньо бачити, що їх колишні пацієнти самостійно приходять до них і вже не по допомогу.
У нього було поранення, проникаючи в черевну порожнину, і нижні кінцівки, і верхні кінцівки, там було багато в нього поранень. Я дуже радий бачити його, що він виздоровів і повернувся в стрій. І це так неочікувано, це була дуже тепла зустріч. Я... Для мене це найкраща нагорода.
Та опановувати себе доводиться не лише при постійному потоці поранених. Буває й таке, що допомогу потрібно надати й самим окупантам, які потрапляють у полон. І тут верх над емоціями вже беруть міжнародні конвенції, яких Україна, на відміну від Росії, таки дотримується.
Ні, не можна, дихай через рот.
Но не бить по голове, могло случиться.
Сидів би в рашки, дихав би через ніс.
Бо ж розуміють, кожен полонений – це обмінний фонд, який згодом допоможе повернутися додому комусь із українських бранців Кремля. Ось так, щоразу, опановуючи себе, медики день за днем рятують життя і закликають тих, хто у тилу чи готується долучитися до лав Збройних сил, опановувати тактичну медицину. Адже ці знання можуть врятувати життя, незалежно від того, де ви зараз перебуваєте.
Все в аптечках є, а надати допомогу не можуть кваліфіковано.
Чому, на вашу думку?
Не хочуть вчитись. Вважають, що це не за потрібне. Тому і треба проводити, пояснювати людям, що вони навіть в, живучи в місті, можуть з таким стикнутися. У нас немає ні одної точки, де почуваєш себе безпечно.
Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.